Працівники державної автоінспекції б"ють на сполох. Викрадення мопедів або більш звично скутерів стають все частішими. На Полтавщині за 2014 рік зареєстровано близько 300 фактів незаконних заволодінь мототранспортом. Наразі міліцією розкрито 109 незаконних заволодінь мототранспортом, 190 випадків викрадень мопедів залишаються нерозкритими.
Їх важко дуже розкрити, якщо вони не зареєстровані, тому що в базі даних Державтоінспекції відсутні номера агрегатів та узлів. Тому ми вам наполегливо рекомендуємо зареєструвати транспортні засоби, щоб в базах ДАІ значились номера вузлів та агрегатів, рам, двигунів, щоб можна було уникнути розборку та перепродажу іншим особам, а також реєстрацію іншим особам. Ми рекомендуємо обладнати транспортні засоби протиугінними приладами.
Протидіяти крадіям, наголошують правоохоронці, можна. Для цього потрібно небагато часу і зусиль.
Власникам незареєстрованих мопедів, скутерів, якщо в народі кажуть, треба звернутися до свого місця реєстрації, колишнє МРЕВ, зараз це центр з надання допомоги з реєстрації транспортних засобів для більш детальної інформації.
У Державтоінспекції також нагадують, нині водії мопедів з об'ємом двигуна до 50 кубічних сантиметрів повинні мати при собі посвідчення водія відповідної категорії. Відсутність останнього тягне за собою штраф від 500 гривень та конфіскацію транспортного засобу на штрафмайданчик.